Глава шоста. Після цього пішов Ісус на той бік Тиверіадського моря у Галилеї. За ним ішло багато народу, бо бачили чудеса, які він творив над недужими. Ісус зійшов на гору і сидів там з учениками своїми. Наближалася ж Пасха, юдейське свято. Ісус, звівши очі і побачивши, що багато народу йде до нього, говорить Филипові: «За що нам купити хлібів, щоб їх нагодувати?» Говорив же це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Филип відповів йому: «І на двісті динаріїв не вистачить хліба, щоб кожний із них хоч трохи одержав». Один з учеників його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один юнак, який має п'ять хлібів ячмінних і дві рибини. Але що то на таку безліч?» Ісус сказав: «Звеліть людям сісти». Було ж на тому місці багато трави. Отже, сіло людей близько п'яти тисяч. Ісус, взявши хліби і воздавши хвалу, роздав ученикам, а ученики тим, що сиділи, також і риби, скільки хто хотів. І коли наситилися, то сказав ученикам своїм: «Зберіть залишки, щоб нічого не пропало». І зібрали, і наповнили дванадцять кошиків залишками від п'яти ячмінних хлібів, що їли. Тоді люди, побачивши, яке чудо сотворив Ісус, сказали: «Це воістину той пророк, який має прийти у світ». Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Коли ж настав вечір, то ученики його зійшли до моря і, сівши у човен, попливли на другий бік моря до Капернаума. Було вже темно, а Ісус не приходив до них. Дув сильний вітер, і море хвилювалось. Пропливши стадій близько двадцяти п'яти чи тридцяти, вони побачили Ісуса, який йшов по морю і вже наближався до човна, і злякались. Але Він сказав їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його в човен, і в ту ж мить човен пристав до берега, куди пливли. Наступного дня народ, який стояв по той бік моря, бачив, що іншого човна не було там, крім того, у який увійшли ученики його, і що Ісус не входив у човен з учениками своїми, а відпливли одні ученики його. Тим часом прийшли з Тиверіади інші човни до того місця, де їли хліб за благословенням Господнім. Коли ж люди побачили, що тут немає ні Ісуса, ні учеників Його, то посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса.
І, знайшовши його по той бік моря, сказали йому: Учителю, коли ти прибув сюди? Ісус сказав їм у відповідь: Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо назнаменував його Отець, Бог. Вони сказали йому: що нам робити, щоб чинити діла Божі? Ісус сказав йому відповідь: Ось діло Боже, щоб ви увірували в того, кого Він послав. На це вони сказали йому: Яке ж знамення ти створиш, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що ти чиниш? Батьки наші їли манну в пустелі, як написано, хліб з неба дав їм їсти. Ісус же сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам істинний хліб з небес. Бо хліб Божий є той, який сходить з небес і дає життя світові. На це сказали йому: Господи, завжди давай нам хліб цей. Ісус сказав їм: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ремствували на нього юдеї за те, що він казав: «Я є хліб, який зійшов з небес», і говорили: чи це не Ісус, син Іосифів, батька і матір якого ми знаємо? Як же, говорить він, я зійшов з небес? Ісус сказав їм у відповідь: Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день. У пророків написано: і будуть усі навчені Богом. Кожен, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Це не значить, що хтось бачив Отця, хіба лише той, хто від Бога, він бачив Отця.
Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне. Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустелі і померли. Це ж є хліб, який сходить з небес, той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи: як він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крови, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме через мене. Цей і є хліб, який зійшов з небес. Не так, як батьки ваші їли манну і померли. Хто їсть хліб цей, житиме повік. Це він говорив, навчаючи у синагозі у Капернаумі. Багато хто з учеників його, слухаючи те, говорили: жорстоке це слово, хто може це слухати? Але Ісус, знаючи сам у собі, що ученики його ремствують на те, сказав їм: чи це спокушає вас? А що ж, коли побачите Сина Людського, який возноситься туди, де був раніше? Дух оживляє, плоть аніскільки не допомагає. Але є між вами деякі, що не вірують. Бо Ісус знав з самого початку, хто не вірує і хто зрадить Його, і сказав: Я для того і говорив вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо те не буде дано йому від Отця мого. Відтоді багато з учеників його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: Чи не хочете відійти і ви? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного, і ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. Ісус відповів їм: Чи не дванадцять я обрав вас? Але один з вас є диявол. Це говорив він про Іуду Симонового Іскаріота, бо той мав зрадити його, хоч був один з дванадцятьох.